У кожного є такі хвилини, коли розумієш, що не можеш нічого зробити, коли ти безсилий зупинити горе, смерть, несправедливість, коли просто страшно і ти не знаєш, що робити. В такі моменти я ніби стою у пустій кімнаті. Там холодно і тривожно. Саме тоді усвідомлюєш, що маєш не тільки тіло, а й душу, бо саме вона відчуває цей холод і страх. Навіть під теплою ковдрою, з теплою кружкою у руках може бути холодно і тривожно. Це відчуття не дає спокою, бо воно не фізичне, якась інша матерія, над якою у людей немає сили. Мою темну кімнату завжди наповнює світлом його присутність. Я говорю з ним, і він приходить. Його світло витісняє до останнього страх і темінь. Сонце пробивається скрізь вікна, і в одну мить ніч змінюється на ясний день. Тепле сонячне світло сліпить очі і обіймає. Приходить спокій. Він поруч.